Куди ти гребешся? Кш! Ти дивися, так гребеться, що вигрібає все. Чищу кролів. Ось. Всім привіт. Одні вже кролятні почистила. Ось, вже такі гарні зайчики бігають по чистенькому. О, такі малюки, кроличка, тьфу-тьфу. Я рухаюсь далі. Ось тут у мене дві кролички молоденьких. Ще не паровані, ще рано їм паруватися. Мене, до речі, запитували, в якому віці я парую кролиць. Дивіться, все залежить від того, як годований кріль і які у нього генетичні признаки. Ну, тобто, я маю на увазі, наскільки він гарно, швидко розвивається. От як бувають кролички, яких можна парувати вже в 4 місяці, в 4,5, крупні, такі не зажирівші, головне, щоб були. А бувають кролички, яких можна парувати лише починаючи з 6-місячного віку чи в 5,5, якщо вона худа. Дивіться, дивіться, дивіться. Випустила качок, а вони вже не ймуть себе від щастя. Куди вже лізеш у воду? Ану йди звідси. Це не твоя вода, не твоя. Давай, шуруй. Ні, це не ваша вода. Не треба капарить воду. Хто де, називається. Хай побігають. Сонце у нас сьогодні сухо, тепло. Ось тому все залежить від того, яка вага в кролички, візуально навіть. Отак, якщо бачите, що кроличка вже крупненька, що вона, коли рукою проводиш по спині, не відчувається хребет, тобто вона в міру вгодована, розміром не мала, не худа, активна, шерсть у неї, хутро у неї блистить, то таку кроличку можна спокійно парувати. Я ж кажу, що все дуже індивідуально, ще залежить від породи кролів. М'ясні породи дозрівають пізніше, такі м'ясопушні, як у мене, мішані, дозрівають раніше. Ось, наприклад, цим кроличкам плюс-мінус 4 місяці, по них видно, що їх ще рано парувати. Цю кроличку я парувала, їй було біля 6 місяців, вона не дуже крупна була. Я вичекала, поки вона гарно виросте. Дивіться, порівняти тих, що я тільки що показувала, і її. І вже спарувала тоді, коли потрібно було. І в неї ось тьфу-тьфу-тьфу народилося 8 прекрасних кроленяток. Ось тому все залежить від того, які кролики. Ось так, що отак якось. Зараз чищу цих і вже продовжимо далі. Ось все, у кроличок чистенько, красиво, сухенько, водичка є, гранулка є. Поїхали далі.
Тікайте. Кш-кш-кш-кш. Ходіть, вкусняшку будете їсти. Ходіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ходіть, вкусняшку. Смакота. Оно, дивіться, де вже бентамки. Оно, вже повилітали. Диви, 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 біжать. Ідіть сюди, он до город ідіть. А ну, спробую зараз загнати їх. Так, що вам віника брати на вас? Куди? Так, віник. Зараз буде віник. Зараз сюди будуть всі йти. А ну бігом. А ну бігом. Чого ви сюди повилітали? Чого ви сюди повилітали? А ну? А ну звідси. А ну йдіть в город. Коли це вам ще так дозволили йти в город? Є шанс. То йдіть, диви, назад біжить. До город ідіть. А ну бігом в город. Куди? Диви, які дурні. Давай. Он в город ідіть.
Дивися! Тож в город ідіть! Ану бігом! Диви, вони все одно пішли туди. О! Ідіть в город, сюди йдіть. Ідіть. Бандюки. Коротше, тупенькі вони в мене. Вони звикли, що тудою вони ходять, і сюдою вийшло вигнати тільки пару штук. Ось. То вони побігли в город тудою. Ну, тим боком. Ось. Ну, бачите, що ж ти зробиш? Як не дав Бог розуму, то що ти зробиш? Це ж тут нічого не вкоїш. Он вони вже там бігають. Коротше, хай бігають. Так, а я далі чищу у кроликів. Що в мене тут? У мене тут цих почистила. Далі ось оці малюки. Зараз їх буду в кролятник переносити. Ой, в кролятник у виворку туди переносити. Ось. Ну і чистити продовжую займатися справами. А ви можете поки подивитися на качуреків. Ондо вже бентамка верещить.
Що там вже за крик? Що за вереск? О! Капець. Можете сюди подивитися. Ось я зараз буду доставати кроленяток, складати, а ви подивіться. Це трохи старші. Що там таке? Що там таке? Галас, галас на весь двір. Кролиця, а ти сиди, я не буду тебе чіпати. Тікай, не буду я тебе чіпати. Мене цікавлять тільки твої дітлахи. Ось такі зайки. Ось такі мої хороші зайки. Так, а я далі чищу. Тікай. Куряк. Давайте, тікайте звідси. Так, тільки ж не вилазьте мені із виварки. Кури знеслися, напевне, верещать. Ого, ви тут наклали. Каже, а що ж, ми ж великі? Вже. Що, буде чистенько, да? Чистенько і гарненько. Так, оце зараз цих викладаю в кролятник туди до мамашки. І далі вже буду чистити без вас, бо вже відео і так довге. Ось, зараз я так поставлю і повикладую малюків. А такі, бачите, зайчики маленькі. Ось такі маленькі зайчики. Вже скоро буду вакцинувати. Треба подивитися, якого числа вони навелися. Вакциную я їх в 1,5 місяці. Потім ревакциную через місяць. Оцей такий цікавий окрас, бачите? Іноді вистрілюють отакої породи. У мене колись була така полосата. Я не пам'ятаю, як називається.
І воно в генах вистрілює і все. Так. Все. Ось таке сьогодні відео про кроликів, про любителів. Ой, для любителів кроликів часто питають, просять. Показала вам. Водички зараз наляю. Ось три кролятники почистила. Ще ось малюки є. Також тут є такий кролик цікавий. І ще там ті дві кролятні. Тут один пустий, в цього кроля і в двох тих самців. І все, в принципі, до речі, можна, я навіть не знаю, як краще зробити. Можливо, цього самця переведу туди в крайню, щоб ця була пуста клітка. І сюди потім двох самок, яких буду відлучати вже від кроленят. Я самок забираю від кроленят, а не навпаки. Для того, щоб мікрофлора, яка в цьому кублі, так і зберігалася. Тому що якщо молодих кроленяток, вони молоді кроленята саме більше впливають різним бактеріальним хворобам, вірусним, тому краще, коли самку відлучати від малих. В них тоді стресу немає, і це вже робити потрібно після вакцинації. Ось, тому зараз, напевне, я оцього самця, можливо, давайте разом з вами переведемо в цей кролятник. Крайній тут в мене був голубенький хлопчик. Його в мене забрали. Кролятню я обробила, вона в мене десь тут місяць чистенька стояла. Зараз насиплю сюди трохи тирси, принесу сіна. А ну, тікайте. А ну, просто, соломи принесу. На підстилку соломи. О, а у сінник сіна насиплю. Ой, ну не насиплю, а накладу. Гранулка тут є. Потрібно буде свіжої ще насипати. Нате вам, кури, ви віддайте стару гранулу. Я сюди ще свіженької насиплю і переведу зараз кроля. Це буде саме краще. У мене, бачите, кролі самці, вони у мене окремо. У мене тут окрема є клітка. Ось. Оця тройна. А тут в мене самці. Самців тримаю окремо від самок, щоб самки не чули запах самця. Ось. Тільки коли потрібно парувати, ношу кролиць до кролів, не навпаки. І все. І тоді все нормально відбувається. Тому що якщо самок тримати поруч із самцями, нічого хорошого з цього не вийде. Самка постійно може бути в охоті, може гробити своїх кроленят і постійно хотіти до самця. Тому самців потрібно окремо тримати, щоб не стимулювати самку до охоти. Так, несу самця. Кролік, ти мій красунчик. Чи може того малого сюди принести? Зараз.
Все, все, не царапайся. Не царапайся. Ось до, вирішила голубенького сюди самця молоденького переселити. Ось до, він такий зайчик. Біжи. Все, тут і був голубий, ну тільки я його продала. Ось. Буде жити тут знов голубий кролик, можливо, залишиться на плем'я, якщо гарненький виросте, ось такий. А цей кріль, де був, там і залишиться поки що. Може, на м'ясо заберемо ту кролятню, де був тільки що цей голубенький кролик. Почищу, продезінфікую, випалю. І туди краще там, бо там є маточник, там кролиця може кролитися якась. І якусь із цих кролиць, коли буду відлучати від кроленят, напевне, метеличку <laughs> переселю туди в крайню клітку. А можливо, одну з молодих. Ну, тут я вже, ви знаєте, я тут уже в себе на господарстві можу казати щось одне, а потім плани в останній момент можуть змінитися. І виходить, що казала наче одне, зробила по-іншому, тому що це господарство. От ти наче зараз думаєш, буде по одному, а потім думаєш, о, є кращий варіант, наприклад, туди того поселила, туди того поселила. Тому ось так воно і виходить. Ось, ну якось так. Далі буду працювати. Вам всім дякую за перегляд. Хто любить кроликів, я думаю, що вам було цікаво подивитися за ними. Деяку інформацію з досвіду розповіла. В принципі, те, що знаю, те й розповідаю. Так що все, друзі. Слава Україні! Слава нашим героям! Працюємо далі, віримо в перемогу, не складаємо рук. Всім пока!